Baby, don't hurt me, don't hurt me no more.
Now get the guns, the drugs from my generation. I'll take the fall.
I don't know, you're not there. I give you my love, but you don't care. So what is right and what is wrong? Give me a sign. <laughs> Oh, oh, mm, well, Яві ваві! І я безмежно вас радий бачити на нашому улюбленому розсміши шоу. А, ні, не той листок. А, похвали шоу, а знову не те. О, <laughs> вітаю всіх на новому епізоді шоу «Коротко про». Це та рубрика, де я висловлюю свою максимально суб'єктивну та об'єктивно підкупну думку щодо реслінг-шоу поточного року. Всі вони йдуть в загальну статистику. І наприкінці ми дізнаємось, who's boss of this gym. І так як ви зараз тут слухаєте, то це означає, що я знову відходжу від типового текстового стандарту задля чогось особливого. І сьогодні на нашому операційному столі шоу нашого улюбленого промоушену U W A. І в нас завдання виявити, чи варте воно перегляду і thumbs up, чи ну нах це ваше казіно. Але повірте мені, є що сказати. Не всім це сподобається, але the truth is painful. <laughs> А ви готуйте щось смачненьке і вмощуйтесь зручненько. Ми починаємо. Одразу хочу сказати, що в багатьох моментах це було зовсім інше шоу, ніж раніше. Під зміну пішло багато речей, і, як на мене, дуже вдало. Одразу почну з ринг-анонсеру. Ярослав виглядає дуже енергійним і, як на перший раз, ну не дурно. Для багатьох фанатів Іван Сан став прикрасою українського реслінгу. І дійсно, навіть я казав, що в народженця Осаки, що в Японії, є своя харизма простака. І якщо на минулому шоу лиш почалася вся катавасія, то тут йому виділили окремий слот на початку для його власного ток-шоу «Чесний ринг». Я ще раз відмічу його роботу. І, до речі, його гостем став екс-екстремальний чемпіон Рассел Кросс. Людина, яка понад два роки носила титул, і його пихатість не мала меж. Жінки його гидувались, а чоловіки тремтіли від страху. Але на шоу «Весняний бум» сталася історична подія. Токсичний Нік забрав титул. До речі, переходьте дивитись моє рев'ю на це бомбове шоу.
І ось зараз Рассел, багато чого переосмисливши, повернувся. Я не буду тут розповідати про деталі персонажів чи так далі. Краще ви покажіть свою зацікавленість, я розповім вам в деталях про діючих бійців, їх історії, motivations і те, чому вони діють так, а не інакше. Обіцяю, буде цікаво. По секрету, мені самому жесть як крутить поритись в скелетах U W A. Так ось, для нашої теми важливо відмітити саму трансформацію персонажу. Рассел Монтанович Версетті показав, що face з нього набагато краще, ніж heel. Я казав раніше, що мені подобається його робота. Але занадто кіношний лиходій виходив. Я не міг як фанат ненавидіти його. В ролі ж хорошого хлопця видно якусь щирість і натуральність. Може, це лише мої відчуття такі, але круто. Не встиг він порадуватись, як до нього вийшов учень в лиці рейнджера Леоніда. Він розчарувався в Расселі, тому, незважаючи на все, він просто напав вже на екс-наставника. Дуже і дуже недурний хід. Я казав в минулих відео, що для багатьох персонажів не вистачає живості якоїсь. Рассела це не стосувалося, адже на той момент у нього була, можливо, єдина дійсно крута історія з Ніком, але й тепер оцей багатосторонник продовжує крутитись і показувати як і Кроса, так і Леоніда, так і інших оточуючих з цікавих сторін. Щодо самого Лео, дуже цікавий його шлях. Згадайте, яким дурником він був пару місяців назад. А зараз його персонаж проходить все переродження серйозності. Фішка з повагою, вірніше фанатський мем, який став фішкою бійця. І це додає балів. Розійняти хлопців вийшов генеральний менеджер Костянтин Князь. Леоніду він пригрозив дуже вагомим аргументом, <laughs> але про нього пізніше. На перший бій вийшли Лорд Вейн та Віктор Вітролом. Не перший раз Вітя служить грушею для бійця, але я вкотре відмічу саме його виконання. Напам'ятаю вам, що він один з новачків, які дебютували на королівській битві кількома місяцями раніше. Але я не можу сказати, що видно хоч якісь сильні косяки. Як я й казав, Вітролому вдається показувати опонентів з кращої сторони. Тут не було винятку, завдяки ньому Вейн виглядав брутально, грізно та руйнуюче. Хоча, як на мене, відчувались проблеми з кардіо в самого Вейна, але це не завадило йому впевнено перемогти. Матч сам вийшов короткий, але показовий. Я б оцінив роботу хлопців на три двадцять п'ять. Далі свій курс просвітництва почав Скелла. Дуже раджу вам зацінити цей перформанс. Проти нього вийшов ем сі Кошерний, хлопчина, роботу якого я також відмічав як потенційною. Тут розчарування не було, Скелла зробив все можливе, щоб Кошерний виглядав краще свого рівня. Що казати, якщо був проведений київський дестроєр?
Звідси в мене і з'явилась, до речі, якась аналогія кошерного з Bad Bunny. Переміг улюбленець натовпу Скелла, матч на три з половиною. І все це круто якраз для новачків, адже я бачу прогрес як і в ем сі Кошерного, так і в Вітролома, так і в інших їхніх колег. До речі, варто поговорити про закулісні сегменти, які тепер стали повноцінними сюжетними вставками. Так нам показали утворення перших команд в цій грі. Кошерний і Вітролом створили тіму Репкор. Для незнаючих, це відповідання жанрів музики реп та металкор. Хоча там глибше, ай, не зараз, мені багатогодинні лекції по цьому вести. Так ось, <laughs> другою лінією є Кефір. Він вибрав для себе шлях менеджера, тому тут він намагався знайти собі талантів під опіку. Все це виглядає дуже і дуже цікаво. А тепер у нас бій токсичного Ніка проти Алекса Дісіна за титул екстремального чемпіона. Нам розкрили нову сторону Ніка, і тепер він далеко не токсичний. Скажений Нік показав, що я був правий. Я сидів і кидав гроші в монітор, адже в такому образі гнилого зі скринкою він дійсно розкрився по-новому. А от той момент, коли він знімає капюшон і каже: «Тепер я Рассел Крос», оце просто пушка. Алекса же я не можу взагалі критикувати. Як я казав, професіонал. Я тупо нічого не можу сказати в його сторону, зараза. <laughs> Але в майбутньому ми поговоримо про деякі зачатки змін в ньому. Щодо бою, то оцінити наповну ми його не змогли, адже Ніку на допомогу вийшли Любомир та Левін. Саме завдяки ним Нік зміг захистити титул, даю три з половиною. В контексті цього тріумвірату я скажу те, що на момент матчу це виглядало дуже класно. Та саме напрошувало ще з королівської битви, але на негативну сторону прийдеться зачекати до кінця шоу. А далі до рингу вийшов рейнджер Леонід, а це значило, що нас чекає його зустріч з Яросом Лютим. Як ви знаєте, роботу обох я не просто відмічав з дуже позитивної сторони, я співав дифирамби так, що аж до Дерибасівської було чути, а від мене це дуже далеко. Так ось, виходить Ярос Лютий. І тут я вам пропоную зіграти в одну гру. Виберіть варіант того, що зараз відбудеться. Даю чотири позиції. Ей, Леонід налетить на Яроса ще до гонгу та почнеться безперервна заруба. Б. Ярос залетить гарпуном в рейнджера на ринг між канатами. Сі. Ярос почне співати. Ді. Леонід почне танцювати під вихід Яроса.
Якщо ви вибрали перші два варіанти, то вітаю, ви погано знаєте U W A. Ярос бере мікрофон та починає невпевнено співати «Baby, don't hurt me». Я ржав вголос. Це настільки було несподівано і в ту ж секунду шедеврально. О, о, так, над цим ми працюємо. Добре, дофаміновий заряд ми отримали. Що по матчу? І тут, друзі, без сто грам не обійтись. Адже це був майже найкращий матч U W A, який мені доводилось спостерігати. Чому майже? Кінцівка і нехватка сюжету. Проте в основній своїй масі я не очікував настільки крутого бою. Це був зовсім інший рівень. Чуваків просто так звели, без історії чи типу того, а вони перемісили одне одного в центрі рингу, і не тільки. Більше того, як я писав в телеграмі під час перегляду, South of Heaven Chokeslam у виконанні Яроса виглядає впевненіше, ніж у Пріста. Леонід вже краще провів шість один дев'ять. Та й взагалі особисто для мене він став стандартом U W A. На даний момент в ньому є все: і габарити, і ring skill, і mic skill, і персонаж. Хоча, як ви могли здогадатись, по всім моїм відео і постам найбільшу цікавість викликає в мене Ярос. Як на майже новачка, я нагадаю, що це його третій матч, він виглядає на bazillion bucks. Відмічу динаміку матчу, кількість мувів на кілограм і, що саме головне, небувалу хімію між бійцями. На превеликий жаль, матч закінчився нічиєю. Вірніше, хлопці перенесли мордобій за межі рингу, а рефері відрахував до десяти. Тому це великий знак на рематч. А щодо цього каламбуру я ставлю чотири сімдесят п'ять. І то це тільки для мотивації і з перспективи часу. В цьому протистоянні треба дивитись в майбутнє. Та чи зможуть хлопці перевершити себе? Спойлер. <laughs> Чекайте наступного шоу, не пожалієте. Ну і main event. Хантрі захищає своє світове чемпіонство від Кенні Рівери. Матч, який розігрівався більше всього в спільноті. Це і ток-шоу, і концерти. Загалом протистояння було на слуху постійно. За одним невеличким винятком, що все тягнув і тягне на своєму горбі Хантрі. На жаль, так виходить, що Кенні Рівера в цьому ф'юді як персонаж виглядає пасивно. Його позиція не викликає впевненості в мене. Так, я не сперечаюсь щодо in-ring skill у. Але якщо вже сказали гоп, то треба і стрибати, а поки що умовним зайцем-стрибуном є тільки Хантрі.
Отож, повертаємось до матчу. Що нам нарешті покажуть ці двоє професіоналів? І насправді не будемо лукавити, адже в матч втрутилась новостворена команда Огида, та з цього витік перший в новітній історії U W A командний матч Кенні Рівера і Хантрі проти Любомира і Левіна. Та й це згодом перетворилось в гандикап, адже Хантрі просто пішов з рингу. Щодо самого виконання, минулого разу від мене була особлива критика в сторону Любомира та побажання, як би це можна було покращити. Мене дослухались, і ми отримали командну роботу харківчан, які разом виглядають краще в плані скілу. Так, це все ще не супер рівень, але я бачу покращення та бажання досягати успіхів, це я і відмічу. А матч Хантрі і Кенні, схоже, в нас відклався на наступний раз. Бою я чекаю, але хотілося б більше дій зі сторони Кенні Рівери, бо виглядає це як спроба гопоти віджати бабло. До цій катавасії в мейн-івенті, в якій, до речі, перемогла Огида, я можу поставити три бали. Зрозуміло, що це було для розвитку сюжетів, але після Яроса і Леоніда <laughs> навряд чи хоч щось змогло б перебити враження цього разу. Після шоу, до речі. Огида вирішили, що кришування Ніка їм не потрібне, тому побили його. А раптовий двадцять чотири сім рефері зарахував їм перемогу і зміну титула. Також, кого б варто було згадати цього разу коментаторів, а саме найманця Грейсона та Ярослава. Схоже, з кожним разом їм заносять все більше кешу. Тості! Адже не дивлячись на мою критику перших оглянутих шоу, тут в порівнянні видно роботу над помилками. Взагалі відчувається конект між колегами та зацікавленість в дійстві. Я себе зловив на тій думці, що коментарі не відволікають та не діють на нерви, а навпаки додають якоїсь атмосфери затишності. Особливо відсилки Грейсона до тих чи інших явищ поп-культури. За це респект. Та й в загальному, без вас, хлопці, <laughs> в записі шоу б так не зіграло. Добре, бачу, час у мене підходить до кінця, бо Кенні Рівера вирішив мене гоп-стопнути. <laughs> Загалом, шоу робить дуже і дуже непогане враження. Так, в своїй основі я не можу сказати, що це було краще попереднього, чи революційно. Ні, це був патч між повноцінними обновами. Так, мікропокращення та quality of life моменти. Особливо важко мені це шоу оцінювати на фоні того, що буде потім. Адже я смотрю сьогодні в завтрашній день, і <laughs> я в майбутньому побачив все або нічого.
І це, мої друзі, тема для окремого стріму. Миттєве зіткнення ж я оцінюю у вісім балів. Як завжди, рекомендую до перегляду. Адже це унікальний experience, та саме ви можете стати частиною цієї історії, де все робиться з душею, людьми, яких я знаю особисто і які повністю віддаються улюбленій справі. А свою думку можете залишити при собі, <laughs> ви й так нею не ділитесь, нікчеми та гівножери. Ей, а, але не забудьте підписатись, fucking slaves! Жартую, <laughs> ну, люблю вас всіх, мої самі, самі, самі найулюбленіші. Дякую вам безмежно за підтримку. Чесно, я аж плачу, спостерігаючи за тим, <laughs> що вам не байдуже те, чим я займаюсь. Якщо хочете більше, то жміть термінатора, підписуйтесь на канал та довбіть дзвінок, щоб не пропустити наступних відео. Ну що, до скорих зустрічей і... Арівідера! Чао!
But your father's dead.
If you close your eyes, your life a naked truth revealed. And truth you never lived and scars never healed. In the darkness, light will take you.